13 лютого Всесвітній день радіо. У цифрову еру радіо залишається найнадійнішим засобом масової інформації. Це відносно молоде свято. Рішення про його проведення щороку, 13 лютого, Генеральна конференція ЮНЕСКО прийняла за ініціативою Іспанії в листопаді 2011 році. В світі ж його відзначили через рік після цього. Варто відзначити, дата проведення свята була обрана не випадково. Саме 13 лютого 1946 року вперше вийшло в ефір Радіо ООН, станція якого розташовувалась в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй. Цілями цього дня є, з одного боку, підвищення цікавості громадськості та ЗМІ щодо важливості радіо, а з іншого – заохочення осіб, які приймають рішення, забезпечити доступ до інформації за допомогою радіо, а також сприяти налагодженню зв'язків та міжнародному співробітництву радіомовників. Всесвітній день радіо має свою сторінку на Facebook, на якій, до речі, було оголошено пропозиція взяти участь усім охочих у формуванні теми Дня радіо. Всесвітній день радіо має офіційний веб-сайт, на якому розміщуються основні новини святкування Дня радіо, теми року, 13 ідей святкування та багато іншої цікавої інформації. Радіо продовжує залишатися одним з найпопулярніших форм зв'язку. За даними Міжнародного союзу електрозв'язку, сьогодні близько 80% домівок у світі мають хоча б один радіоприймач. Перший радіоприймач був запатентований сербським винахідником Ніколою Теслою в 1893 році. В Україні першу цивільну радіолінію проклали в 1902 році. Радіо – це спосіб комунікації з найбільшою аудиторією в світі. Воно є загальновизнаним способом зв'язку, що володіє великими можливостями і вимагає малих витрат. Радіо дозволяє сягнути найбільш віддалених громад і найбільш вразливих груп населення. Більш того, радіо відіграє визначну роль в надзвичайних ситуаціях, полегшуючи надання допомоги при стихійних лихах. День радіо заснований для того, щоб знову і знову нагадувати, що місія традиційних і сучасних ЗМІ не маніпулювання свідомістю мільйонів, не відволікання уваги від важливих проблем сьогодення, а поширення інформації про права людини та проблеми її безпеки.